Я хочу поговорити про події, які відбулися в Європі тридцять першого жовтня. Перша подія — це коли Мартін Лютер тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого році прибив дев'яносто п'ять тез на двері церкви в Віттенберзі. І з цього почалася реформація. І Європа, яка зараз <clears throat> є лідером західного світу, е, завдяки реформації досягла тих успіхів, які зараз вони мають. І друга е, подія — це свято Хелловін, яке ще було до християнства в Європі. І в нашій країні, е, на жаль, відмічає молодь це свято. Свято є- це язичське Хелловін. І тридцять першого числа можна було побачити багато молоді, яка розмальована, в страшні гримаси на обличчі, яка ходила по місту. І навіть держава до цього підключилася, як е, зараз е, вже в школі відзначають, так от в шкільній групі е, сказано, що, шановні батьки та учні, третього листопада в нашому ліцеї відбудеться тематичний день, присвячений знайомству з традиціями святкування Хеллоуіну. От. Просимо учнів прийти в тематичних костюмах або з невеликими елементами образу: капелюшок, маска, плащ, аксесуар тощо. Буде пізнавально, креативно. Я хочу сказати, що е, коли піднімають питання, от, а чи, де той Бог, а чому він не зупинить війну? А чому Бог має втручатися і зупиняти війну, допомагати нам, коли частина суспільства займає е, м, позицію ворога Божого, диявола, і святкує його свято? Тому що в Слові Божому сказано, що цього робити не можна, не мати взагалі ніяких справ з дияволом. А християнство, яке поширилося із Європи світом, <clears throat> протестантизм, завдяки цьому Північна Європа є лідер допомоги України, підтримки України там, де реформація досягла великих успіхів.